Громадська рада, створена ще рік тому при головному управлінні Міндоходів Житомирської області, в цьому році зібралась вдруге. Завдяки драматичним подіям, які стрімко розвивалися в країні, радитись з громадськістю було не на часі. Актуальність таких зустрічей зараз зросла і пояснюється необхідністю широкого обговорення фундаментальних реформ, які не обходять і податкову систему. Зміни ці підготовлені на концептуальному рівні. Їх обговорення і прийняті в результаті рішення будуть покладені в основу запропонованих реформ.
Саме як перший крок до змін в економіці було розроблено концепцію реформування податкової системи та винесено на всебічне обговорення громадськістю і бізнесом. Цей процес повинен бути максимально відкритим, адже одним з головних пріоритетів державної діяльності Державної фіскальної служби є створення цивілізованих і партнерських стосунків з бізнесом.
На партнерських стосунках з бізнесом наголошувала кожна влада. Однак слова мало впливали на ступінь довіри. Відсоток тіньового бізнесу останнім часом не тільки зменшився, а ще й зріс. Побудова відносин з бізнесом на концептуально новій базі має на меті вивести економіку з тіні.
Щодо концепції реформування податкової системи, її головна ідея – це удосконалення податкової системи, спрямоване на прозорість, рівні умови, зниження тіньового сектору економіки і створення рівноправних партнерських відносин між державою і платниками податків, від яких повинні виграти всі – бізнес насамперед і держава.
В першу чергу заплановано зменшення кількості податків з двадцяти двох до дев'яти, скорочення кількості податкових різниць з сорока дев'яти до трьох. Зменшення навантаження на заробітну плату, яке в Україні в півтора рази вище, ніж у Європі, за рахунок скорочення розміру єдиного соціального внеску, має стимулювати вивод із тіні доходів українців. З цього приводу в суспільстві точаться дискусії.
Коли буде запропоноване розумне, да, податкове навантаження на фонд оплати труда, Є С В, в такому разі бізнес поведе себе, будемо так казати, патріотично.
Члени громадської ради, більшість яких роботодавці, надали свої пропозиції щодо реформування податкової системи саме в частині єдиного соціального внеску. Крім того, наголосили на необхідності вдосконалення роботи самого фіскального органу. На засіданні громадської ради також прийнято рішення відновити регулярність таких зустрічей.